Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й бурячки, помідори, й огірки. Ой, набігли козенятка. Зараз вони весь наш урожай з'їдять. Геть звідси такі шкідливі. Давайте ми, дітки, врятуємо наш урожай і побудуємо парканчик. Я будую сьогодні з кубиків Лего. Ось такий ось парканчик, виставляємо його близенько один до одного. О, як гарно у нас вийшло. І тепер наші козенятка не потраплять на город. А дома ви можете збудувати такий парканчик з кубиків, чи з будівельних цеглинок, чи з маленького лего. Чекаю на ваші роботи. До побачення!